Сьогодні приїхала до нас людина, яка дуже добре розбирається в новій еволюції грошей, це буде криптовалюта. Цю тему якраз сьогодні вам розкаже людина, яка 20 років має професійного, він викладач сам вищих учбових закладів, 20 років вищих учбових закладів викладач. Це Ярослав Петрович Кухарченко. Як ми прості от люди, я не комп'ютерний айтішник, можу заробити прямо за дуже короткий період великі гроші. Для прикладу він скаже, що з 27 доларів людина заробила 886 тисяч доларів. Для прикладу. У 2009 році це було, і це весь світ знає.
Дивіться, якщо порахувати, скільки нам потрібно, то так, щоб достойно жити, в середньому людина має заробити 1 175 тисяч доларів у мене вийшло. Це я порахував тільки два автомобілі, одне житло, там середньостатистично дві дитини і так далі. Тобто 1 мільйон 750 тисяч доларів. На якій роботі можна заробити такі гроші? Получається так, що людина, яка прийшла в цей світ, приречена бути бідною. Тобто я проаналізував собі, які є види активів, які в принципі можуть дати людині доходи. І коротко проаналізую за двома такими, значить, критеріями: надійність цих активів і ліквідність. Під ліквідністю будемо розуміти, хто не є фінансист, це швидкість перетворення даного активу, який може нам приносити доходи, у грошову форму. Ну, роботу всі ми маємо, так, і я працював колись, і на державу працював, як казав Сергій Михайлович, я 20 років пропрацював у Львівській політехніці, минулого року тільки розрахувався. Середня статистична заробітна плата в Україні – це 200 доларів. Когось більше, когось менше. Ну, навіть якщо це 500 доларів, це не той дохід, який може зробити мільйон з лишнім доларів за 40 років. Тому цей актив не дуже підходить для нас, для українців, тому що нам треба високодохідний актив, який би в короткий час зробив нам великий капітал. От в пошуках цього активу давайте посунемося далі. Власний бізнес. Я сам підприємець вже з 2003 року, повірте, мільйон ще не заробив. У нас постійно міняється податкова система, у нас формуються тільки ринкові відносини. Зараз стагнація в економіці, дуже багато підприємств закривається, зростає безробіття. Ви все це відчуваєте і на власних робочих місцях, в власному регіоні, і я вам не буду тому довго розказувати. Є навіть такий в Україні прислів, що не всі підприємці п'ють шампанське, правда? Ризики, які існують в бізнесі, дуже часто призводять до банкрутства. Я колись в дисертаційній роботі, трошки відхилюсь, досліджував власне ці ризики. Виявляється, на Заході існують певні системи, такі запобіжники, які дозволяють в разі банкрутства вийти підприємцю без збитків з бізнесу. У нас дуже часто підприємець може ще залізти в такі боргові відносини, які ще потім дуже довго розхльобує. Тому 10% тільки всіх людей Знову ж таки, по статистиці, можуть бути підприємцями. Це дуже ініціативні, такі, знаєте, енергійні люди, які можуть за собою повести, здатні згенерувати бізнес-ідею і нести ризики за нею. Основні люди можуть тільки працювати на когось. Ну так побудований світ, і нічого в тому не зробиш. Тому бізнес, власне, прекрасно, він високоліквідний, значно більше дає можливість заробити, ніж на роботі, але він не є надійний. І ще раз кажу, не всі можуть ним займатися. <clears throat> Якщо говорити про банківські депозити, дехто думає, що можна розбагатіти на банківських депозитах. Ну, я працював на кафедрі фінансів, так скажу вам, і викладаючи студента завжди казав, що банківський депозит – це не є той інструмент, який може зробити вам капітал. В кращому випадку він здатний захистити ваші заощадження від знецінення. Чому? Тому що грошові, паперові гроші, скажімо так, і ну, взагалі будь-які гроші, вони мають таку властивість, мають дві хвороби. Перше – це інфляція, знецінення по відношенню до внутрішніх товарів і послуг. І друга – це девальвація, це знецінення по відношенню до курсу вільно конвертованих валют. Якщо взяти, до прикладу, нашу національну одиницю гривню, так, то ми бачимо, що інфляція за минулий рік, офіційна статистика 21,8, здається, відсотка. Ну, але це, знаєте, кажуть, є такий жарт, що є брехня, є велика брехня, є статистика. Насправді є ще прихована інфляція, і яку уряд не хоче це враховувати. Реально вона десь складає поза 40% та інфляція за минулий рік. За поточний я ще не скажу, бо рік не закінчився, так? Але ви відчуваєте, кожного місяця дорожає все, і продукти, і послуги, і комунальні, і так далі. І наша грошова одиниця весь час знецінюється. Значить, якщо говорити про девальвацію, то гривня взагалі за минулий рік був курс, згадаємо, до долара 8 гривень, зараз, грубо кажучи, в 3 рази більше, 23, 20, 22, 24, це 300% ще знецінення. Ви розумієте, в таких умовах заощаджувати гроші, тримати їх під матрасом – це злочин проти самого себе, а віднести в банк гривні, це ви навіть не візьмете потім ту купівельну спроможність, яку ви занесли. Навіть якщо ви покладете депозит у валюті, ви трошки себе захистите від девальвації, так, бо валюта вже сама до себе не девальвує, але все одно і валюта має інфляцію. Ви, напевно, знаєте, що долар, який коштував у 2013 році, зараз має тільки 3% вартості. Вартості, який був у 2013 році. То можете собі уявити, як і... Візьмемо приклад, наприклад, валюти такої, як євро, британський фунт. За минулий рік євро обвалилося співвідношення до долара 1, майже 4, 1,38 було, до майже 1 до 1. Знаєте, яке співвідношення? 1,098 на сьогоднішній день.
Як я їхав, трошки підскочило. Ну, будемо рахувати майже один до одного. Так? Тобто, ви рахуєте, 35% знецінилися євро по відношенню до долару. І фунт аналогічно знецінився. Тобто, розглядати, ще раз кажу, депозит як ефективний інструмент для збагачення, ну, не приходиться. Він є так надійний, він є ліквідний, але дохідність дуже низька, навіть якщо брати доларовий депозит, 8-10% річних, це не є той дохід, який може зробити нас мільйонерами. Давайте наступне розглянемо нерухомість. Дуже надійний актив, якщо, звичайно, бойових дій не відбувається <laughs> в тому регіоні, дай Боже, що не відбувалося. Але хто вклав кошти в Маріуполь, в Донецьк, ви знаєте, що ці Харків, нерухомість в ціні впала шалено. І взагалі я вам хочу показати статистику по, ну, це то, що 1 долар 3% я вам вже розказував у 2013 році. От крива, яка показує динаміку падіння ціни на нерухомість середньостатистично по Україні. Тобто у нас зараз, я не знаю, як в Червонограді давно не був, але в Львові спостерігається якийсь бум такий по новобудовах. Якщо говорити взагалі про інвестиції, традиційні інвестиції, такі як нерухомість, зараз будемо говорити про банківські метали і так далі, то на них можна заробити тільки тоді, коли ви купили дешево, а ціна зросла і можна продати дорого. Якщо говорити про інвестицію у нерухомість, то ви можете зараз інвестувати, звичайно, в нерухомість. А що буде, якщо вона через рік впаде в ціні? Ви не продасте її навіть по тій ціні, що ви купили. Я вам ще такий останній контраргумент наведу. Зараз, коли Україна вступить в нормальні євросоюзівські відносини, до нас прийдуть дуже дешеві кредити. Під 1,5% на 50 років річних. Ви смієтеся? Ви смієтеся, але це так буде. Якщо говорити про банківські метали, ви знаєте, що багато банків продають монети, срібла, золота, банківські злитки і так далі. З цим активом теж не все так просто. Якщо ми подивимося динаміку цін на кольорові метали і на дорогоцінні, то от вона виглядає таким чином. Якщо ви купили банківський метал дорого, ви його не можете продати дорожче, тому що він падає в ціні. Ну, колись, можливо, він розвернеться. Зараз же ми бачимо, загальмувалося це падіння. Хоча трошки старий графік, 2 тижні назад тому золото ще провалилося нижче.
Золото падає.
Я сам торгую на біржі, не сказали просто мене, коли представляли. 3 роки очолював компанію Forex Club, я 20, перепрошую, 10 років займаюся біржовою торгівлею. І 3 роки був директором брокерської компанії Forex Club. Тому я дуже добре знаю всі біржові активи і їхній потенціал для заробітку.
Так, і давайте ми ще раз розглянемо валютні активи Форекс. Ну, Форекс – це є міжнародний валютний ринок. Сьогодні там можна торгувати не тільки вільно конвертованими валютами, там є нафта, там є три сорти нафти, газ, мазут, там є кольорові, дорогоцінні метали, акції, є можливість, це вже фондовий ринок, фондові індекси і так далі. Однак вони є дуже ліквідні і дуже високодоходні. В рік можна від 120 до 1200% заробити. Але надійність їх є низька. В якому плані? Тому що ризики, які пов'язані з біржовою торгівлею, настільки високі, що 95% учасників цього ринку програє свої кошти. І лише 5% заробляє. Тому ризики тут є дуже великі. Можемо розглядати страхові програми для накопичення. Ви, напевно, знаєте про лайфове страхування, коли кожна людина може відкладати якусь суму грошей до пенсійного віку, але нам треба зараз жити. Це чудово, це прекрасний інструмент, але нам треба зараз жити і все життя відкладати, на старості скористатися. Це трошки не той актив, про який би ми хотіли. Чому? Тому що нам треба зараз вже виховувати своїх дітей, зараз забезпечити свою життєдіяльність, і тому страхові накопичення теж не підходять. І от, досліджуючи всі біржові активи, буквально минулого року в моє поле зору попала новий актив, який називається криптовалюта. Знаєте, я вам так хочу сказати, що прихід цифрової валюти я особисто розглядаю як нову еволюційну форму взагалі грошей. Ви вдумайтеся, колись гроші взагалі були відсутні. На, як кажуть, зарі розвитку суспільних відносин, коли був первісно общинний лад, було натуральне господарство, люди десь там що знайшли, якусь ягідку, чи гриба, чи корінець, чи якогось мамонта вполювали, то й з'їли. Потреби грошей не було. І тільки з розвитку суспільних відносин, появи держав, потім суспільного поділу праці виникли гроші. Вони спочатку карбували мідні, бронзові монети, потім з розвитком феодалізму і капіталізму виникли золотовалютний девіз, так званий, в обороті були в обігу тільки золоті і срібні монети, але розвиток товарних відносин у капіталізмі привів до того, що дорогоцінних металів вже стало не хватати. Тоді придумали паперові гроші, які держава гарантувала золотим вмістом певної ваги. Так? Але в 71-му році президент Сполучених Штатів Ніксон відмінив золотий вміст у доларі, потім у фунті відмовилися, у франках золотого вмісту. Радянський рубль у 80-х роках відмінив забезпечення золотом грошової купюри. І сьогодні паперові гроші не мають ніякої внутрішньої вартості. Ви можете тільки вірити номіналу, який на ньому пише. Причому, які традиційні є недоліки паперових грошей? Їх можна підробити, їх можна вкрасти. І вони мають ще ті дві хвороби, про які я вже говорив: інфляція і девальвація, знецінення. Якщо ми говоримо про нову еволюційну форму грошей, то нас вже фактично до цього підготували. Ви пам'ятаєте, як всі запиралися, коли Вводили платіжні картки, правда? Недовіра була страшна. Але тим не менше, перевели зарплати, пенсії, і сьогодні це виявляється дуже зручно. Електронні гроші, які ми бачимо зараз через посередництвом платіжних карток, це і перша ластівка. В основі цих, скажімо, платежів все-таки лежать ще поки що паперові гроші.